Mysu Kyivchar, з вами Валера і з татой. Ще теж зі мною. І, коротше, ми граємо у The Deepstorm. Давай, пошли, тато.
Пішли.
Я тут кручусь. Бач? Розібрався з управлінням? Ось я тут кручусь, бач?
Бачу.
Все. Так, нам сюди. О. Там, де пише 0 із 2. Заходи. Так. Чекаємо 5 секундочок. І починаємо. Якщо щось єдине, що я знаю про цю ігру, це що там є зіплайни, на яких можна прокатити. У тата вже загрузилося, в мене ще ні. У мене тут. О! Я ніч не знаю. Реально. О, там що, ріфт? Походу. Тут якась штука. А це. А, це прираншоп, походу.
Якась електрика чи
Так. Та то тут, якщо в тебе. Стоп, де ти? А.
зразу візьмемо.
О. А ну. Я тут. Я починю. Low power. Тут можна, якби в нас були штучки, тоді б ми могли купити фонарик, зажигалку або палочки, які кидаєш, і вони світяться. А чого я такий низький? Так, ти ж там? Ну. Я в другу дверку зайшов. О, я знайшов ще одну штуку. Їх можна кинути. О, тату, іди сюди. Я тобі ще попробую скинути палочку. Так. Не виходить, блін.
Не треба, добре, хай буде.
Її треба сюди поставити, кажеться. Ні. Ну, то треба десь тут, думаю, вставити.
Воно взагалі не грається, правда?
Ага, я маю цупку. Треба іще якусь штуку. А бач, у мене в руках, кажеться, є палочка. Бач? Тату, видно?
Да.
Її треба сюди вставити.
Не йде.
Не йде. О, пішло. О.
Вже відкрилося десь.
Угу. Так, уже 3 минути граємо. У мене тут пише, скільки ми граємо відео. Так, тут, кажеться, надо ножниці. А ні, там немає значку. Так. Окей. Ні, ну, мені все кажеться, що я присів, бо щось дуже. О! Це, кажеться, ця штука тут відкрилась. Касета. О, я касету знайшов. Тут є телек. Тато. Ти бачив десь телек? О, тут є телек. А ну що в касеті? Мультики дивись.
That's the first thing I heard this morning, a shrill siren piercing the silence, waking me up from my deep, unrestful sleep.
Дуже скоро.
Sleep is the only time I can rest, and there's little to no time for sleep.
А чого в тебе прогрузилося, в мене ні? О! Там якийсь червоний монстр я бачу.
That's when I smelt it, an odd, mildly metallic and smelling oddly reminiscent of disinfectant washed over me and stung my nostrils.
Так. Ладно, думаю. Ладно. Все, пошли. 001 дверка. А ну, чи може тут? А, ні. Ось, іди. А тут шкафчик, щоб сховатись. Ого, прикольно. Я теж сховаюся. <laughs> Нема гайде такої, якої. Так, оп. Не, привиделось. Так, куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет. Не расскажем никому. И нет, и нет, и нет. Це теж. А це щоб полутатись. О, клас. Ні.
А у нас просто можна?
Не можу. Тут невидимі стінки. Та тут можна цей шкафчик відкрити. Там можуть монетки бути. Є. Ладно, так. О, дверка якась. О! Хоп-хоп. Ладно. У мене вона не відкривається. У тебе теж? А, ну пошли далі. 0-0. Червоні дверки. А чого вони сині? Чого не жовті?
Що це там?
Яку касету?
Я знайшов касету.
Де?
Не знайшов. Не виходить? Ні.
О. Хто поняв отсылку про жовті двері, і тому лайк.
Hi. I'm an employee of this power plant.
<laughs>
I'm going to keep my diary here.
А, ну то не обов'язково, думаю, там бути. Так. Бесить. Коротше, як що, то переведете самі собі. Там щось про золоті гори, про ідеальне життя. Ладно, ідемо далі. О, тут є дві дверки, в які, кажеться, можна зайти. Нельзя. Ладно. 5 хвилин, 5 дверей. А ну тут що є? Ні, тут просто шкафчики, все ну. Ого, яке росло.
Я ще не можу
Не можу. Угу.
Да.
Я тут. Біля поваленого підйомника. Пошли в шосту.
А це що?
Що? Да це просто декор такий. Бачите?
Ні, щось не повісив когось.
Де? А, та це шкафчик ззаді тебе сховати.
Ага.
Наверно. Так, ладно. Окей. Тата брат покликав.
Пауза.
Так. В дім. Так, сейчас мы сделаем. <laughs> А я иду.
Ось у мене такий нормальний. Ось у мене ця штука присідання голуба, як Guiding Light.
Це тато.
А в тата. Ось у мене такий нормальний. Ось у мене ця штука присідання голуба, як Guiding Light.
Це тато.
А в тата ця штука присідання жовта, як Chaos Light.
Це татові, все татові.
Да, це тато. А це Алятік. Тут Алятік, а тут тато. <laughs> Сашка прийшов. Ладно, скіпаємо. Вертолёт, вертолёт, вертолётик, лёт. Let's find Тато. Where тато? Може тут? О, да, він тут. А там полочки, кажется.
Сьогодні немає.
Є. Да, там є полки. Я, кажется, заглажу цей погрузчик. А. Може, сюди залізу? Мультики! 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 Добрий день. Це сотрудник МЧС. Від вас було посилання про допомогу.
Тато.
Вам дійсно потрібна допомога? Так. Приїжджаємо. Віу, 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 віу,
Дай папусю.
Віу, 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 віу.
<laughs> Дай папу.
Ну що?
Де ти папу бухала? Давай, давай.
Що таке? Мене паралізувало.
Давай сховаємо папі, замерзне.
Мене паралізувало. Не можу двигатися.
Не замерзне папа?
Так ви ж... Ей, диви. Так ви ж крутитесь. Ні, а ні, а. Все, вилікували від АФК. Так. Все. Пішли далі, тату.
Чекай. Куди йти? В шосту двері?
Сюди, да, у шосту. Стоп, золото! Ні, я золото знайшов, кажеться. 50. І там пластир ще був. Але тебе ж не били? Ладно, пошли далі. Так, 008. Тут яма. В неї впасти не можна. Ти де? Хто там пістики заряжує? Це ти пістики заряжував. Її треба обійти. Тільки не впади. Тебе вже не вернуть. Хоча тупо було б на восьмій кімнаті просрати своє відродження єдине. 0,10. Якось тут дуже світло. Правда?
Там якісь два шкафчики, ти не був?
Де?
Якраз тут дивишся.
Та це щоб золото там всякі предмети знаходити. Там може бути.
Нема нічого.
Та то не обов'язково. Ну, тут золото чорне. Чо? Почему я чорний?
Погнали, бо зараз треба буде Анютку закласти спадки.
Ага. Ладно, окей. 11. По суті, вже можуть бути монстри. Май на увазі. Отут треба проповзтись. На ту голубу кнопку ось справа знизу нажми. Во, ти повзеш. Щоб встати, ще раз нажми, коли проповзеш. Чого? Ладно, 0,12. Я упав. А мене глічом телепортнуть. О, Мене в 11. Мене на початок кімнати, почекай. Я йду. Все, прийшов. Пошли далі. 013. Якщо щось, всі емоції у відіку чисті. Золото є. Тут є зверху золото, бери. Я його забрав случайно.
Бери, бери, мені не треба.
Угу. У мене вже 100 штук.
Угу.
Фонарик.
Бери все ти.
Добре.
Ти що,
100% це ще заряджений. Як... А тобі не казала, що світло блимало? Якщо побачиш, що заблимало світло, то в шкаф. Або якщо почуєш щось странне. Я чую, що хтось ось ззаді мене за стіною дереться. У реальності. Інтересно, хто б це міг бути?
Гайно ти.
А ти чого сидиш і йдеш? Ти ось так ходиш. Ти ось так ходив. Пошли далі. О, тут ще один фонарик, бери. Тут ще один фонарик є. Бери.
А ти не можеш два взяти?
Ні-а. Наверно. Пробуємо.
Угу.
То пише, що я вже маю фонарик.
А я не можу його взяти.
Та треба, щоб появилась кнопка пальця.
Нема. О, є. Знайшов.
І треба задержати на кнопці. Все. Щоб включити, візьми його в руки і нажми по екрану.
Стоп. А як його взяти?
Нажми просто на нього знизу.
Нема у мене його знизу.
Баг ігри. Ладно. Будеш, по-моєму, дивитись тоді. Ось тобі й не дали фонарик, бо ти його не хотів. Тут є зажигалка і якась лампочка. Я беру лампочку, ти зажигалочку. Це був гловстик, я його викинув. Ладно, тату, бери, і тут зажигалка є в шкафчику. На ній треба просто було нажати. Все, тобі дали зажигалку. Там зверху ще золото є.
Я його взяв. Так як воно тобі не треба. Так. Стоп. О, тут вода. От води і може зажигалка портитись. Но це не точно. Не портиться?
100%.
Угу. Так.